Головне – життя і безпека наших житомирян. Навіть звертаємося і мінімізуємо дітей для того, щоб, ну, не було провокацій, ми переживаємо за це. Знімається, власне, хода, буде відбуватися перекриття вулиці Черняховського, буде відбуватися перекриття Майдану Перемоги, але традиційних формувань колони не буде. З 10 години ми починаємо збиратися на Майдані Перемоги. Традиційно ми збиралися біля 8-го армійського корпусу і рухалась колона до Майдану Перемоги. В цьому році, починаючи з 10 години, запрошуємо представників громадськості, на Майдані Перемоги відбудуться урочисті покладання. Будуть стояти автобуси, тролейбуси, вибачаюсь, на вулиці Театральній. Декілька тролейбусів буде окремо для ветеранів на площі Перемоги. І всі, хто бажає, можуть до 11 години попасти до Монумента Слави. Дорога буде перекрита, знову ж таки, для того, щоб могли рухатися тролейбуси, для того, щоб житомиряни, які традиційно вийдуть на 9 травня, могли пройти цією вулицею, але формування колони не буде. Близько 10 тролейбусів буде передбачено для житомирян. Формат досить простий. Це буде мітинг, це буде панахіда, це буде хвилина мовчання традиційно і покладання квітів.